У тіні raid, де легенди грають, темрява підземель повстала, твой герой від босів страждають, чемпіони в бій, вміння заряджає, стань легендою ти, босів перемагає.
Всім привіт, народ! Сьогодні будемо записувати відкриття уламків під Кроза, нове злиття. Будемо робити бомбовика. Подивимося, скільки треба поінтів. Треба 3200. Немало. Добре, погнали. Все, що є. Тут виберемо, мабуть, геоманта. Ну і ось цей дядько теж мені підійде. Давайте докупимо 3 камінці. І полетіли. Окультний воїн непогано. Але хотілося б геоманта сюди. Тут взагалі пуста десятка. Ну, дай геоманта. Не хоче максимально давати нічого. Дві пусті десятки. Добре. Файно, файно. Тут поставимо цього хлопця із кранга. Будемо когось випалювати. Якщо хтось випаде, звичайно. Мучениця непогано. Угу. Пишіть, а ви взагалі робите злиття? Це що таке? Мені таке не подобається.
І знову не геомант. Класно. Друга алюра. Навіть не знаю. Так, добре. Йдемо на інший. І ось ми на другому аккаунті. Будемо відкривати 6 вайдів та 2 темних. Тут нам ніхто не потрібен. Ой, 6 сакралів, вибачте. І нас зустрічає Олега. Покручив. Гакорн. Ну таке. Аватар. Упряга. Все корм. На цьому аккаунті все вже корм. Закінчилось. Що, місце? Місце закінчилось. І останній тут уламочок. Зрозуміло. А давайте поглянемо, що ми зможемо забрати, якщо відкриємо ще камінь. Ну, мабуть, так. Камінь відкриємо, а вайди залишимо. Зрозуміло. Переходимо на інший. Тут також відкриємо 7 сакралів. Погнали. І тут Лега першим. Вітія. Мабуть, третя, якщо я не помиляюсь. Демони, демони. Так, третя. Ну, дайте демона, який. Ви бачите це? Це якийсь скам. Три каймера, блін. Зрозуміло. Зрозуміло, погнали далі. Масомото.
Ніде не використовую. І ще Лега, нічого собі. Прейва. А це є добре. Оціночки гарні. Непогано. Ну, такий хілер. Ну, непогано, непогано. Але куди її запихнути, я не знаю. Якщо чесно. Страхолюд. Будемо плюсувати. Гра, давай, не лагай. І останній уламочок. Муха цикотуха. Чому Прейву я кажу, що не знаю, куди буду використовувати? Тому що є Сіфі, є Ліліту, є Піфіон, Пітіон. І десь ще є Ельва. Тобто підтримки з головою на гідрі. Не знаю, подумаю. І наступний аккаунт. Ми на наступному аккаунті. І тут теж будемо хлопати 7. Подивимося. Тут таке чудо є. Купідос нам не потрібен. Ну, все є, наче. Але мені б хотілося б Фахракіна тут заплюсувати. Тому виберемо, мабуть, ось цього. Або краще, нехай випадає цей. Він у мене вже є, але буде дублем і буде гарно. Будемо посилювати фракції. Ніде не використовую. Це Артеміч. Непоганий ДД на гномах, якщо немає кращого. Непоганий герой. Можна використовувати на пауці, якщо Лідії немає.
Я думаю, тут взагалі леги не буде. Ча ні. Не дуже герой мені подобається. Це взагалі. Фахракіна вибрав. Супер. Зверніть увагу. Я ніде не ставив там, де випала лега, прогресивний. Тут поставив і ні одної леги. Супер класно. Так, круто. Нічого, не залутали. Ну і добре. Підемо на наступний аккаунт. Ми на наступному аккаунті. Лану, Веселий Роджер, привіт. Процвітання вам. Тут ми будемо відкривати 5 сакралів і 3 войди. Погнали. Василіск, непоганий герой на війни фракцій. Тхук шипастий. Теж непоганий. Олегу ми сьогодні побачимо, Пларіум. Мабуть, ні. І це дуже печально. Ось так ось. Конелія непоганий герой на склеп диявола пустині. Пам-пам. Якось сумно це все. Нічого не хоче випадати. Підемо до наступного аккаунту. І ми на наступному аккаунті. І тут уламочків небагато, будемо відкривати ось оці. Прадавні не будемо чіпати. І погнали. Подивимося, що нас тут чекає. Надіюсь, щось та вибіжить нас порадувати. Джарах непоганий теж на війну фракції, якщо кращих хілерів немає.
І 7 темних. Холодне серце непогано на початковому етапі гри. Навіть епіків не дає. Яка жадна гра. Це неймовірно. І останній уламочок. І вовк зі злиття. Ну що ж, друзі. Всім гарних відкриттів. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь. Все, па-па.